В руках зброя, а всередині бажання здобути першість. Учень Ужгородської школи номер шість Данило – учасник військово-патріотичної гри «Джура». Юнак представляє команду під назвою «Січовики» та каже, без вагань доєднався до змагань, позаяк такі вміння необхідні для захисту нашої країни.
Я з дитинства батько мене вчив стріляти, і мені це подобається. Е, ну, це не дуже складно для мене, бо ну, я хочу, хочу в майбутньому стати е, військовим, доп- е, захищати нашу країну, е, та ну, треба вчитися стріляти.
Загалом цьогоріч вісім команд із навчальних закладів Ужгорода долучилися до боротьби за першість у військово-патріотичній грі «Джура». Основна мета заходу – розвиток навичок та виховання військово-патріотичних рис у молоді. Відтак у першому міському етапі учасники змагалися у дев'яти випробуваннях.
Розборка складання автомата, буде конкурс «Відун», це військово-історичний, буде конкурс стрільба з пневматичної гвинтівки і рятівник, де діти будуть демонструвати свої навички, вони, які здобули з надання до медичної допомоги під час і в такому повсякденному житті, і на полі бою за різних умов. Потім будуть спортивна складова, перетягування линви, команди будуть між собою змагатися з цього випробування, підтягування, віджимання, ну, хлопці від землі, дівчата від лавиці, і метання гранати.
Усі етапи гри школярі здійснювали під суворим наглядом інструкторів та суддів. Один з них – демонстрація знань із домедичної підготовки під назвою «Рятівник». Учасники продемонстрували теоретичні вміння, опісля на власному прикладі надавали допомогу.
Ознаки, які можуть бути при пневмотораксі, ну, знову ж таки, я сказала, що це грудна порожнина буде е, е, наскрізне поранення може бути, може не наскрізне бути поранення. Може статись таке, що е, людина буде задихатись, їй буде не вистачати повітря, може втрачати непритомність.
Вперше налаштований добре на перемогу. Іду відстоювати честь школи.
Ми приймаємо в цьому участь вперше, готувались протягом останнього тижня, налаштовуємось тільки на перемогу і надіємося, що ми її заберемо. Найскладніше було вписатися всій команді в роботу, відчути одне одного, та ми це, я, на мою думку, змогли, і тим самим ми готові.
Це зараз дуже тематично, патріоти, бо зараз війна, і так ми боліємо за нашу перемогу.
Подібні змагання в навчальному закладі Ужгорода проводять ще з дві тисячі восьмого року. Організатори кажуть, такі ігри для школярів сьогодні як ніколи на часі. Позаяк через війну важливо прививати необхідні навички ще з маличку.
Це не, не стільки змагання, це виховний процес протягом року, я вже це казала. І він Ну, виховує молодь в дусі патріотизму і надає такі перші знання військової підготовки, які, ну, будуть важливі, якщо вони все-таки підуть в Збройні Сили України.
Для дітей це проводиться гурткова робота, це є молодша, старша і середня група, учасники різних вікових категорій, приймають участь, хто яку школу представляє. В основному це дуже цікавляться діти, тому що тут можна до нього приєднати і спортивне орієнтування, яке у нас дуже розвинуто в школі, на цьому працює і молодша, середня група на цю, на «Сокіл Джура».
Опісля завершення змагань на кращих учасників, які показали свої вміння, очікуватимуть районний, обласний та всеукраїнський етапи. Тож бажаємо успіхів переможцям.